А запитання, відповідь на яке не має ніхто, але я всім, е, всіх запитую, бо цікаво, як збирається Трамп завершити війну? А власне, деякі медіа пишуть, ленд-ліз має він це от оголосити, ввести в дію, а росіяни з країни-агресорки мають злякатися, ось, і так має завершитися війна. На вашу думку, чи ленд-ліз це, це, власне, може бути те, про що зараз думає Трамп, і як одна з ідей, щоб завершити війну?
Ну, перше, що сталося з боку Трампа, є, що він пропонував, що він має план. Я сходуюся з президентом Зеленським, що каже: будь ласка, прийдіть до Україну, України і покажіть всім цей план, ми будемо обговорити такий план, як це існує. Втім, тоді пішло до радників Трампа, щоб повідомити план, бо перше був анонс, що план, а тоді треба знайти який. А це, що багато мені висилали, і я мав дуже багато розмов, інтерв'ю з питання статтю колишнього держсекретаря Помпео. Він видав план у газеті, який досить багато українців підтримали і казали, ну, це би було добрий план, там ленд-ліз втім є включено. Але так само воно включає досить декотрі старі теми. Він там каже, що адміністрація Трампа би повернулася до співпраці між Ізраїлю і Сауді Арабією. Ну, фактично це не існує зараз тепер.
Mm.
Зараз тепер такого не може бути. А, але дуже важливо, що це не є одинокий план, який видав радники е, Трампа. Так само був е, ультраконсервативний план від е, радника, названий Келлог, який працював для Трампа тільки при кінці його адміністрації. І цей план е, має більші, е, більшу сферу капітуляції в неї.
Угу.
І коли я, коли я мав розмови з, з декотрих знаних консервативних лідерів, такі, що у наших think tanks тут приводять, вони мені пояснили, що це, що Помпео написав, це читається дуже класно, але ми фактично думаємо, що цей план Келлог, цей ультраконсервативний план, справді був план Трампа. Це чому нам треба, щоб сам Трамп приїхав до України і, і представив той план.
І пояснив.
Так.